Вітаю всіх наших інтернет-бендерівців. На нашому сайті ай ті майдан крапка ком вже зроблений необхідний мінімум для того, щоб почати реалізовувати стратегію ай ті Майдану. Отже, ми починаємо розбудовувати багаторівневу соціальну мережу. Як визначити, вірно іде розбудова мережі чи ні? Розбудова мережі складається із трьох основних актів. І зараз кожен акт розберемо окремо. Перший акт – розповсюдження піар-матеріалів. Якщо від п'яти до п'ятнадцяти відсотків людей, які прочитали вашу рекламу, зацікавилися вашою пропозицією, це означає, що ваша стратегія поширення реклами достатньо ефективна. А що означає фраза «люди прочитали і зацікавилися вашою пропозицією»? Це означає, що вони вам пишуть зворотні листи із питаннями про ай ті Майдан. У процесі листування висловлюють намір зареєструватися, якщо не зараз, то потім, або реєструються одразу без зайвих розмов. Акт другий. Переписка і розмови по скайпу або по телефону. Тут головною вашою помилкою буде, якщо ви будете витрачати багато часу на одного учасника. Якщо після максимум півгодинної розмови із вами потенційний учасник не зареєструвався і не почав далі будувати мережу, не витрачайте свій час на таких персонажів. Вони, як вампіри, будуть постійно тягнути ваш час, постійно будуть задавати елементарні питання, відповіді на які вже давно описані на сайті. Ефективна мережа в інтернеті будується із людей, яким не потрібна няня, і з якими ви не будете кожен день розмовляти по півгодини і більше. Просто давайте підрахуємо. У добі двадцять чотири години. Тобто, якщо із кожним говорити по півгодини, то це сорок вісім дистриб'юторів, сорок вісім учасників вашої структури. Але якщо ви будете займатися ай ті Майданом, наприклад, десять годин на день, то це двадцять дистриб'юторів. І з такою мережею ви далеко не уїдете, бо згідно стратегії ай ті Майдану у вашій мережі має бути мінімум двісті п'ятдесят триста учасників.
Акт третій. Вас обов'язково обматюкають за те, що ви поширюєте інформацію про ай ті Майдан. Також вас будуть переконувати, що справа і стратегія ай ті Майдану не має сенсу і не дасть ніяких результатів. Як на це реагувати? Із тими людьми взагалі не треба розмовляти, не витрачайте на них свій час. Вам легше знайти іще сто нових учасників ай ті Майдану, ніж переконати одного такого ай ті Майдану ненависника. І по-друге, масова психологія нашого інтернету є такою. Якщо те, що ви поширюєте, людям подобається, то люди масово мовчать. Але коли ви їм не подобаєтеся, то починається масовий вой та істерика. Але коли ви комусь не подобаєтесь, то обов'язково є і ті, кому ваші ідеї до вподоби. Отже, чим більше на нас наїжджають в інтернеті, тим більше нами мовчки пишаються. Але ті, хто сьогодні мовчки пишаються, завтра будуть нашими головними фінансовими донорами і волонтерами ай ті Майдану. А ті, хто верещать як свині, вони нам тільки додатковий безплатний піар створюють. Так що, як бачите, із негативної критики теж можна і треба брати користь для нашої справи. Тепер перейдемо до вашої ролі у багаторівневій соціальній мережі ай ті Майдану. Якщо порівняти ай ті Майдан із будівництвом моднішого хмарочосу, то ким ви себе бачите? Одним із архітекторів або одним із тих, хто цеглу подає? Кожна професія має свої плюси і мінуси. Подавати цеглу, тобто тупо розсилати спам, це легше за все, це може кожен. Але і зарплата тут найнижча, і соціальний статус найнижчий. Якщо ж ви замахнулися на архітектора, то вам треба вміти і цеглу подавати, і вікна вставляти, і електронику, і водопровід, і ліфти встановлювати. Тобто вам потрібно вміти і розуміти все. І якщо ви щось не вмієте, то треба вчитися. До чого я хилю? Кожен архітектор ай ті Майдану обов'язково пройде через чорні роботи по розбудові власної структури у глобальній мережі ай ті Майдану. Справитесь із чорними роботами, тоді можете спробувати себе і на білих роботах.
У тому то й справедливість мережевого маркетингу, що директорів не призначають, а ними становляться самостійно. Правила ай ті-Майдану для всіх однакові. Тому у процесі будівництва фінансового фонду відбудеться природний відбір ефективної команди лідерів ай ті-Майдану. Нагадую вам іще раз, ай ті-Майдан – це інтернет ем ел ем організація. Отже, ай ті-Майдан є стовідсотковий гібрид релігії, політики, банковської справи і новітніх інформаційних технологій. Але, як казав легендарний художник Сальвадор Далі, єдина різниця між мною і божевільним у тому, що я не божевільний. Так само і ай ті-Майдан. Дуже схожий одночасно і на секту, і на політичну партію, і на фінансову піраміду, і на засоби масової інформації, що займається масовим зомбуванням населення. Але єдина різниця між ай ті-Майданом і вище згаданим у тому, що ай ті-Майдан не божевільний. ай ті-Майдан якісно інакший, ніж секти, ЗМІ, піраміди і партії. І останній дуже важливий момент – внутрішньокомандна критика. Як показує практика, всі люди схильні помилятися, тому прошу, ставтеся один до одного толерантніше. Не помиляється лише той, хто нічого не робить. Але для нас головне, щоб кожен із наших учасників помилявся лише у межах, коли його дії в цілому по ай ті-Майдану приносять більше користі, ніж шкоди. Запис зроблений тринадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року.